Дивіться, що вона витворяє. Залазить бороду. О, Господи. І починає вилизувати. Я не розумів, що вона робить. О, Господи, ще й кігтями помагає. Дивіться, за вухо лиже. Але чат джі пі ті мені відповів на це, що вона так робить мені г-, грумінг. Очищує шкіру, і це в них так прийнято у зграї. Вони дійсно, вона зі своєю сестричкою одна одну облизує. Це ці котенята, що я їм показував, що зовсім були маленькі. Ми їх забрали з собою з Миколаївської області. О, Господи! І вони кажуть, що вони сприймають вас за частину зграї. Це вона зі мною таке тільки виробляє. І другий момент. Вони залишають в такий спосіб свої феромони. Тобто я належу до їхньої зграї. Бачите, яка красуня. У мене є своє призначення. Я їм даю їду. І я прибираю їхній туалет. Ну, а вони ловлять мишей. Ну, правда, сіренька вже зловила дві, то, що ми бачили. А чорна, оця, яку ви бачите, ми її називаємо Аза.
Ну это дача получается, это не дома, это дача.
Вона зловила тільки, вона зловила тільки синичку. Дуже гарно і дуже шкода. Ну, але що змогла, то зловила.
Так, я до Миколаєва поїхав.
Добре, друзі, всім успіху.
На
Добрый день.
Хай вас так люблять всі, як наші коти нас.
зворотньому шляху буду їхати, заберу тих гавриків.